Усім привіт, шановне панство! Сьогодні поговоримо про дорогу до раю, яку знищили російські окупанти. Мова піде про Поліну Райко, українську художницю, що малювала у жанрі наївного мистецтва. Голубки, квіти та фантастичні звіри Поліни Райко втонули. Вони втонули після того, як окупанти підірвали Каховську ГЕС, чим спричинили не тільки масштабну екологічну катастрофу, а ще й зруйнували багато культурних пам'яток Херсонщини, серед яких і будинок-музей Поліни Райко. Поліна Райко народилася у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році в Олешках на Херсонщині. Усе життя прожила у селі, працювала у колгоспі, поралася по господарству та на городі. Мала двох дітей. Донька трагічно загинула в аварії у сорок років, а син, що страждав на алкоголізм, в дев'яності потрапив у колонію. Задля того, аби заповнити ту душевну порожнечу та пережити тяжкі випробування, що їх надсилала доля, бабуся Поліна береться за пензлик. Це сталося у шістдесят дев'ять років. На хвіртці біля свого будинку вона намалювала голуба.
Оце копаю, копаю, заморилась. Побігла, голуба намалювала на калітки. Одихнула. П'ять прийшла, копаю, копаю, побігла, другого голуба, а потім цвіток. І оце я так і копала, одих мій бігала, малювала. І оце слава тобі, Господи. Радосно просто. Дивлюсь і так, чесно, наче я не сама. Гляну, гляну. Та хіба це я малюю? Ні, я ж малювала. Сама собі не вірю, ви повірте. Оце мені так.
Наступні шість років і аж до своєї смерті у дві тисячі четвертому Поліна Райко невпинно малювала. Полотном стало все – стіни, підлога, двері, ворота та літня кухня. З-під натручених рук бабусі виходять химерні істоти – квіти, риба, птахи, лики Христа і Богородиці. В образі янголів зображує вона померлих родичів і себе збоку, а поряд храм, змальований, мабуть, з етикетки Кагору. Між вікнами капітанша, що прийшла до неї у сні, а над піччю величезний чорний ворон, який тримає у дзьобі маленьку білу пташечку. Ворон вкрав дитину – одна із найемоційніших робіт Поліни Райко, як спогад про загиблу у Д Т П доньку. Свого покійного чоловіка Райко малює в образі чорта у великому човні з вудкою, гітарою та випивкою. Проте жодного лихого слова навіть після його смерті про нього не сказала. Як і не любила, коли обговорювали її сина, що повернувся з колонії.
Жахливе в неї було життя. Син п'янствував, коли повернувся, приходила його банда, бабусю душили, вимагали гроші. А як помер, самотня була, сама в собі замикалась. Якщо б вона не малювала, могла б збожеволіти. Вона себе лікувала цим.
Місцеві в Олешках сприймали бабусю Поліну як дивну, навіть трохи несповна розуму, бо вона любила ходити у плавні, подовгу сидіти там наодинці, слухати спів птахів та розмовляти з рибою. Коли сусіди говорили, що краще б ви гроші витрачали на їжу, а не на фарбу, Райко відповідала: «Я щаслива тільки коли я малюю».
А то дітки, то жена його, а це папа їхній. А він взяв три хризантеми, вона ще й беременна, і змінив її. Дари любовниці в цвіти. А, а я хотіла, вона ж бідненька тоскує, а я хотіла ще й сльози, потім думаю, ні, не буду.
Поліна Райко зображувала світ, який бачила лише вона. Він сповнений язичницьких, християнських і радянських символів. Місцевий батюшка її трохи недолюблював, бо не розумів її творчості. Адже бабуся малювала і серп з молотом, і зірки, і хрести, і чортів, і янголів. Її малюнки були по-дитячому наївні і настільки ж щирі.
Наївне мистецтво – це окремий напрямок в образотворчому мистецтві, для якого характерними ознаками є інстинктивне мислення, яскравість відбиття реальності, позитивний погляд на світ. Творчість Поліни Райко дійсно являє для нас надзвичайну цінність. Її творчий спадок зараз лише потребує нашого осягнення, осмислення. Споглядаючи її роботи, дійсно експресивні, живі, безпосередньо, по-дитячому наївні, дійсно такі зразки чистого мистецтва. За кожною яскравою картиною ми, звісно, з вами можемо побачити біль. Така надзвичайна вітальність, надзвичайне милування життям, воно дійсно містить під собою ґрунт саме цього болю, трагедії, переживання, внутрішнього зламу.
Після смерті Райко онуки швидко виставили будинок на продаж. Свою бабусю вони вважали божевільною. На малюнки їм було байдуже. Покупець знайшовся швидко. Сусід хотів розширити свою ділянку і на місці будинку старенької побудувати собі гараж. Шанувальники творчості Райко встигли подати заявку на те, щоб поставити будинок на попередній облік як об'єкт культурної спадщини. Це дозволило на деякий час призупинити продаж. Та все ж знайшовся ще один покупець. Бізнесмен із Канади заплатив онукам п'ять тисяч доларів, подарувавши будинок на весілля своїй коханій родом з України. За будинком наглядали сусіди та ентузіасти до останнього. Сподівалися, що держава викупить його у канадця та зробить там повноцінний музей. А потім прийшли вони, російські окупанти, знищили неймовірний будинок Поліни Райко разом з її фантастичними роботами. І тепер тільки від нас з вами залежить, забудемо ми про неї чи ні.
Поліна Райко – українська художниця, ім'я якої стоїть разом з Марією Примаченко та Катериною Білокур. Бабуся Поліна малювала щиро, мов дитина, і створила свій власний рай, таким, яким його знала тільки вона.
Чотири сокола, чотири сокола, даже я пятая, эх, прощай, любовь моя, така проклятая. Высокая, чем на тебе гора, четыре сокола, четыре сокола, горы спускаются, а мой миллионочек с другой улыбается.